Вітаю поціновувачі прекрасного, креативного, музичного, професійного. Вітаю вас, музичні педагоги, хто на часі і трішки попереду нього. А як же ж ви не випасти з обійм сучасності? Звичайно, бути за руку з чудовим журналом для музичних педагогів «Музичний керівник» на платформі «Експертус». Ось, будь ласка, подивіться, скільки його багато у мене, тому що я з журналом, як то кажуть, з перших днів. Ось, будь ласка, це номер 0. Номер 0, жовтень 2010, подивіться, так. І маю на сьогодні вже останній номер, 1 січень 2023 рік. Цей журнал допоможе вам усьому. Він поведе вас за руку у світ прекрасного, професійного, у світ нового, у світ дружби. Швиденько ж пробіжимо, що ж тут є, які тут цікаві рубрики. Тут є слухання музики, освіта майбутнього, конспекти занять, творча майстерня, поетична сторінка, довідник молодого спеціаліста, батьківська світлиця, психологічна абетка, музична ігротека, нототека, сценарій свят та розваг, танцклас. Ой, а ще тут є безкоштовні вебінари для нас, музичних педагогів, котрі ви можете відвідати онлайн і отримати за це сертифікат для вашого підвищення кваліфікації. Журнал «Музичний керівник», я просто не можу добрати слів, яка це паличка, як то кажуть, котра нас рятує. Якщо у вас є проблеми з батьками, то ви можете відкрити батьківську світлицю і подивитися, почитати для себе все корисне. Якщо у вас ви погано себе почуваєте, ви не в ресурсі, відкривайте сторінку психолога, він порадить вам дуже багато всього цікавого. Музичний керівник є як друкований, так і електронний варіант. Я маю і такий, і такий, бо це дуже зручно. Я люблю книги. Садочок наш виписує друкований варіант, але електронна версія має свої переваги. Вона різнокольорова, вона жива, тому що можна перейти будь-за яким покликанням, подивитися відео, скачати фонограми, роздрукувати одразу собі ноти або будь-які сценарії, або заняття, або статті психологів для батьків, рекомендації. Журнал «Музичний керівник» пропонує інтерактивні ігри, котрі можна погратися, розслабитися, як професійної точки зору, так і просто відволіктися від сьогодення. Так от, якщо ви ще не знайомі з журналом «Музичний керівник», я вам просто раджу зробити на нього підписку.
Це можна зробити як друковану версію, а так і електронну. Обирати вам на рік, на півроку, на 3 місяці. Я впевнена, просто ви переконаєтеся в тому, що це перший помічник для нас, музичних педагогів. Без нього я, чесно, не уявляю свого життя, бо це дійсно така рятівничка, такий друг, професійний друг, котрий допоможе вам у будь-якій справі. Бажаю вам бути у тренді і за руку з музичним керівником. Па-па!